Доброго дня, дорогі мої колеги! Сьогодні ми з вами присутні на майстер-класі. Майстер-клас буду проводити я, Артюх Ірина Вікторівна, вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Я викладаю у сільській малокомплектній школі в селі Червоному і сьогодні маю таку нагоду поділитися з вами своїм досвідом. Тема нашого майстер-класу звучить так: «Квест на уроках англійської мови». Я використала свій досвід, над яким працюю впродовж багатьох років останніх. Повна назва мого досвіду називається «Використання методик креативності у колективній інтелектуальній діяльності учнів на уроках англійської мови». Сьогодні ми візьмемо форму проведення нашого майстер-класу квест, і у мене таке запитання. Ви знаєте, що таке квест? Сподіваюся, що знаєте, так. Це пошук в перекладі з англійської мови, це пошук. Тобто ми сьогодні проведемо цей час у пошуку правильних відповідей, креативних рішень завдань, які я вам запропоную. Отже, мета проведення нашого майстер-класу – удосконалювати інтелектуальну діяльність учнів на уроках англійської мови шляхом використання методик креативності, зокрема квесту, розвивати різні типи пам'яті та вміння ефективно співпрацювати під час колективної роботи, ну і, звичайно, виховувати вміння сконцентруватися, слухати інших, формувати доброзичливу атмосферу в групі. Отже, розпочинаємо. Хочу сказати, що квест у нас буде тематичний, квест у нас буде лінійний і е, командний. Ми е, застосуємо старий е, тімбілдинговий прийом, ви будете члени однієї команди, а команда передбачає такий спосіб ведення нашої гри, е, вибір капітана. І от це те, що я вас зараз попрошу зробити, тому що для виконання наступного нашого, вірніше, першого нашого завдання нам знадобиться саме капітан. Тому я вам даю секундочку, ви вибираєте капітана, і ми розпочинаємо основну частину виконання практичних завдань.
Captain Brave, Natasha. Well, Thank you. I'm the captain.
The captain. Uh, nice to meet you, the captain. What's your name?
Nice to meet you. My name is Natalia.
It's great, Natalia. So, uh, переходимо до основної частини практичного завдання, і я вам запропоную перше випробування, яке має назву «Сліпий капітан» або «Лабіринт». Для виконання цього завдання е, я попрошу членів команди зав'язати очі своєму капітанові.
Підготовка здійснюється. А тепер послухайте інструкцію щодо проведення цього завдання. Капітан, керуючись вказівками, підказками членів команди, тобто кожного із вас, має пройти певний уявний лабіринт, в кінці якого він повинен знайти коробку із кодовим словом. Цю коробку обов'язково треба знайти, бо саме там і є е, надпис теми нашого сьогоднішнього е, квесту. Е, хочу зазначити, що е, кожен член команди має право віддавати чіткі, дуже чіткі команди англійською мовою для того, щоб капітан пройшов цей лабіринт е, до цілі. Якщо хтось із вас буде плутати капітана, то е, капітан має повернутися на своє місце до ісходних позицій і починати свій рух до цілі спочатку. Тому, будь ласка, зосередьтесь. Ви маєте право на одну команду і по черзі. Готові? Are you ready? So, let's start. Natalia, stand up. Are you ready, by the way?
Yes, I am. Well, Natasha, step aside to the left. To the right, I'm sorry. To the right, yes.
Uh, make uh, five steps ahead. One, two, three, four, five. Stop.
Uh, turn to the right.
Make uh, six steps ahead. One, two, three, four, five, six.
Attention.
Turn to the left. Uh, make three steps ahead.
One, two, three.
Attention. One.
Bend. Bend. And take a treasure.
And take.
Take, take the box.
Oh, <laughs> I touched something.
Mm-hmm.
Well, here's the box.
Fantastic, fantastic. Now, please. So, you have the box. Please open it.
Well,
Open it. And you have a piece of paper inside. So,
well, I see something is written here.
read the word school.
School. School.
Було б дуже дивним, якби ми з вами обрали іншу тему нашого квесту. Тобто, тема нашого квесту – це школа і все, що пов'язане з школою. Thank you so much.
May I sit down?
Yes, you, you may take it. Е, отже, е, школа, і наступне завдання називається Memory Test або тест пам'яті. Для виконання цього завдання я попрошу вас піднятися, stand up, і підійти до цього столика. Перед вами аркуш паперу розлінований на дев'ять квадратів. В центрі кожного квадрату ми розташували е, шкільне приладдя. І е, ваша задача зараз е, впродовж буквально Пару секунд запам'ятати розташування цих предметів. Після того, як я все це зберу, вам треба, по-перше, розташувати ці предмети згідно їх місць. Наступне, сказати про ці предмети англійською мовою, тобто назвати їх. І якщо слово, яке вам знадобиться, ви ще не знаєте, оскільки ми розраховуємо на початкові класи під час виконання цього завдання, можливо, діти ще у нас не знають цього слова. Тому вам в нагоді стануть ось ці чудові словнички Picture Dictionary, і ви їх можете використати для того, щоб знайти потрібне слово. Для зручності вже є тут закладочки, ви попадаєте прямо на ті сторіночки, які вам допоможуть знайти е, рішення. Uh, ready?
Yes.
Ready.
Yes.
Mm-hmm.
Yes.
So, now you may take your seats.
Well, may, maybe take the this.
Be comfortable. Yep. Yeah, yeah. Mm-hmm.
Thanks.
It would be better here to do these exercises. So, please.
So please, please.
Um,
Here and uh, pair of compasses.
and take this one.
Well, pencil, pencil, oh, and brush.
Do you need this one, colleagues?
No, brush here.
No.
No, not yet. Well, we are ready.
You are ready.
Yeah, well.
So let us check up. I have the special table here.
So,
I want to check up. So the first.
the first, a pair of compass,
Yes, right you are.
a notebook,
So the next. A notebook.
An eraser.
Mm-hmm. Yes, right you are.
A sharpener.
Then this a pencil sharpener, right? Mm-hmm.
Well, a pen.
A pen. Yes.
A bottle of glue.
Yes, on its place, really.
A ruler.
Mm-hmm. A ruler.
A paintbrush.
A paintbrush.
Well, and a pencil in the middle.
In this, in the middle. So that's right. Thank you, my dear colleagues. You are the best. You are the best. Е, хочу вам сказати, що саме цей вид діяльності ми можемо використати під час засвоєння нового матеріалу, для тренування зорової пам'яті дітей, ну і, звичайно ж, з метою вивчення нових лексичних одиниць. І, виконуючи це завдання, діти отримують перший досвід використання довідкової літератури. В нашому випадку це були словнички з картинками. І ми переходимо логічно до виконання наступного завдання. Наступне завдання називається у нас «Живі предмети» або «Монологи предметів, що ожили». Так?
Е, зараз, е, згідно нашої такої коротенької інструкції, кожен із вас обере собі один із предметів шкільного приладдя і уявить себе цим предметом. Е, ви створите такі собі коротенькі монологи від імені цих предметів, починаючи буквально словами «Я олівець», «Я, е, ручка», «Я лінійка». Так? Е, при виконанні цього завдання я використовую, е, метод синектики, е, і саме, е, особисту, або вона називається особиста аналогія, або емпатія, коли ми повинні ніби, е, погрузитися у предмет, від імені якого ми, е, говоримо ось ці, е, коротенькі, е, монологи. Е, для прикладу, наступний слайд. Для прикладу, е, я вам хочу навести, зверніть увагу, I am an eraser, I am orange, um, I am oval, I am made of rubber, I can rub out the words. Е, я підготувала для вас коротенькі такі питання, які допоможуть вам, е, відповідати на, ну, створювати ваші, е, міні-монологи такі від імені, е, предметів, е, неживих. І, е, зараз ці листочки ви отримаєте. Я думаю, що завдання ви зрозуміли. Yes, you may, you may use this now. Mm-hmm.
Так, Ірина Вікторовна, we are ready.
Mm-hmm.
May I begin?
So yes, yes, you are welcome.
Yes.
Mm-hmm.
<laughs> Do you see me? Well, uh, I am a pair of compasses or a divider.
Mm-hmm.
I am gray and green.
Mm-hmm.
Uh, I have two long legs. Uh, I'm made of steel and plastic. With my help, you can make different circles.
Thank you so much. It was super, really, <laughs> really.
Thank you.
So anybody else wants? Dear colleagues, so you are welcome, Victoria.
I am a pencil. I am yellow. Um, I am uh, long and thin. Uh, I am made of wood.
Mm-hmm.
I can draw.
Yes, excellent. Thank you so much.
May I?
So you are welcome, Alina.
Well, I am a ruler. I am black and white. I am long and thick. I am made of plastic. I can make a line. Well,
Thank you, thank you. Mm-hmm.
Well, I am a bottle of substance such as glue. Um, I'm white. I have got a cap on. Uh, well, I'm useful daily. Uh, I can glue plastic, uh, metal, glass, and paper. Well, and I'm made of plastic as well.
Thank you. It seems to me, it seems to me, my dear colleagues, that it was the most difficult to speak on behalf of the bottle of glue. <laughs> Thank you so much. Thank you. Шановні колеги, виконання цього завдання має на меті удосконалення використання вивченого лексичного матеріалу, ознайомлення та первинне застосування первинних нових лексичних одиниць, удосконалення граматичних е, знань, е, як то використання, вживання дієслова to be в present simple, використання модального дієслова can, і вперше, мабуть, діти познайомляться із використанням такої граматичної структури, як to be made of. При цьому, знову ж таки, ми вчимо дітей користуватися довідковим матеріалом. Нам в нагоді стали словники з картинками. І цей прийом я особисто використовую для проведення уроків як для дітей в початковій школі, так у мене є один клас восьмий в середній школі. Ну і я думаю, що в залежності від складності теми, яка вивчається, можна запропонувати цей метод креативності для використання із, в роботі з учнями старшої школи. Ми переходимо з вами до наступного завдання, і вам треба буде тут трішечки уявити себе художниками. Ви на малюнку бачите тіпі. Передмова. Корінні жителі Америки, індійці, вони свої вігвами, а називають вони їх саме так, тіпі, вимальовують символами, малюнками, піктограмами. І, дивлячись на їхнє помешкання, можна скласти враження, як проживає сім'я дана, тобто жителі цього тіпі. Оскільки наше тіпі уявне – це наша школа, то наступне наше завдання буде на основі цього схематичного асоціативного малюночку ви намалюєте школу, представите школу, використовувати при цьому ви будете виключно символи, піктограми, малюнки. Спробуйте передати настрій, з яким ви перебуваєте в школі. І Для виконання цього завдання я знову ж таки використала метод креативності, який називається синектика, але тепер це вже буде символічна е, аналогія. І е, після виконання цього завдання е, має право капітан команди визнати, визначити одного із учасників команди, хто коротко узагальнить вашу загальну, е, хто коротко узагальнить ваше ось е, оповідання коротеньке е, про школу. Ви готові?
Yes, we are.
Ви отримуєте аркуш паперу, е, схему T P і кольорові олівці.
So we have uh, uh, we have to draw only one T P.
Only one.
Wow.
Only one.
How many minutes? How many minutes do we have?
I think it takes you approximately five minutes to do this task.
Well, well, we may I draw the sun?
Maybe orange.
Where is red, yellow?
Red, yellow. Схоже на
Oh.
So it doesn't matter where you draw the picture or the symbol. It doesn't matter.
Mm-hmm.
Maybe so it is comfortable for you from this side. So do it.
Mm-hmm. But what about teachers? <laughs> Teachers. What about teachers? They should be.
Don't forget about yourself.
No? It is, it is a pupil. <laughs>
Mm.
Well, school. Well, computer.
So you are so creative.
Well, we have we have to draw a computer.
You are real artists.
Well, a computer. Well,
Dear colleagues.
яке взагалі завдання?
Тематично домашнє.
Тематично домашнє.
Телефон, mobile phone.
A school. And tell about school.
Видно там учнів.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah.
Are you ready? Are you ready?
Mm. Yes. We think yes.
Mm-hmm.
Well,
Who will be the volunteer to speak on behalf?
I, I, I am a volunteer.
Ah.
<laughs> I'm in charge of my team.
So, a, a real captain, a real captain.
Well, so what should we tell about school?
Mm-hmm.
We, what should we tell about school? How do we see it?
Yes.
Yes. Well, so look at the picture of our school. First of all, we think that school must be sunny. So what does it mean?
Uh-huh.
School is bright, school uh, is light, and the life in such uh, a school must be bright, light, uh, comfortable, happy.
Happy, happy.
So we draw a pupil in the center of the school.
Mm-hmm.
What?
A pen. Take a pen and show.
Ah, take a pen, excuse me. Well, we draw a pupil. We supposed that pupil must be in the center of teaching, in the center of school. There you can see a computer. It is uh, an important part of everyday life. So we see in our school life, well, we see a bell.
School, school life, yeah.
We have to know when our lessons uh, end uh, and uh, when the next uh, start.
And start. Mm-hmm.
Well, we draw, we drew, excuse me, uh, flowers.
Mm-hmm.
Well, they must be to make our air fresh. So we draw a bag. Maybe it's uh, out of date now. However, pupils have
Mm-hmm.
Pen.
bags uh, to carry uh, their things, no, like uh, iPod uh, or laptop,
Rucksacks.
Uh-huh.
uh, <laughs> net, netbook, or
Yeah, yeah, yeah. Netbook, uh-huh.
Well, it's a symbol of.
something else.
Um,
Well, it's a symbol. You see headphones. Pupils must listen to different uh, uh, music, uh, text, and so on. So, our school is the best school in the world.
In the world.
In the world.
The best place in the world.
The best place in the world.
So, thank you so much. Thank you so much. Е, Шановні колеги, ви зрозуміли, що е, ці роботи, такі види роботи можна проводити для учнів як початкової, середньої, так і старшої школи. І ми використовуємо такий вид роботи під час узагальнення та систематизації знань. Такий вид роботи допомагає удосконалити лексичні навики, навики зв'язного мовлення. Ну, а зорова опора на асоціативний малюночок, вона служить, власне, планом вашої розповіді. Ви з цим завданням гарно впоралися, і ми переходимо до наступного нашого завдання. Наступне наше завдання – складання поетичного твору в стилі сінквейн. Ви вже були сьогодні художниками, тепер ще будете поетами. І тема, я весь час вже і не нагадую, ви знаєте, це буде школа. І ми запропонуємо зараз вам створити вірш у стилі сінквейн саме на тему My Favorite Lesson. Вашим завданням буде скласти вірш про улюблений шкільний предмет, використавши форму п'ятиряддя. Ми з вами за допомогою слайда пригадаємо побудову такого вірша. Ви бачите, так? Немає потреби мені зачитувати. І для прикладу я навела ось такий дуже примітивний, простенький приклад. A lesson, fantastic favorite, teaching involving exciting, where I cannot speak English, uh, sorry, Ukrainian English. Час виконання е, скорочую, дві хвилини даю.
So, who is ready?
I'm ready.
Mm-hmm, as usual. Without hesitation, the captain is in front. So,
Well, so I can I read my sequence?
yes, yes.
Well, so melody, unique and pleasant, singing, relaxing, uniting. I love it best of all, music.
Music, nice, really applause. So, anybody else wants to show
Well, don't be afraid.
his talents?
Um, me.
Mm-hmm. You're welcome.
A lesson, fantastic uh, favorite teaching invo- involving exciting where I count and do some math.
Mm-hmm. Really, do you like math?
Yes,
So, yes. Frankly speaking, yeah? <laughs> Thank you. Anybody else wants?
May I?
Yes.
A lesson fantastic favorite teaching involving exciting where I can create art.
Art. Yes. Thank you so much. So, colleague,
You ready?
Yes.
please.
May I? A lesson, fantastic favorite, jumping, swimming and running, where we can enjoy uh, our life, physical training.
Physical training. <laughs> Шановні колеги, ми з вами сьогодні на нашому майстер-класі подивилися тільки деякі елементи, які я хотіла вам передати, я маю в своєму досвіді. Знову ж таки, повторюся, що досвід мій – це використання методи креативності у інтелектуальній колективній роботі дітей на уроках англійської мови. І ми вже підійшли з вами до етапу, який називається рефлексія. Я хочу отримати зворотній зв'язок. Будь ласка, щиро, відверто, тому що для мене це надзвичайно важливо. Ваші враження від сьогоднішнього майстер-класу. Чи було це цікаво, чи було це корисно? Чи ви маєте намір використовувати те, що я показала сьогодні на майстер-класі, у своїй практиці, у своїй роботі? Але е, я хочу вас зробити ці зізнання е, у трішечки незвичній формі і використати е, на нашому фіналі вже ще один із методів е, креативності. Це метод е, латерального мислення, або його ще називають методом шести капелюхів, Six Thinking Hats. Ви зараз отримаєте капелюхи різного кольору, і я хочу вас висловити свої враження від нашого майстер-класу у тому режимі, який вимагає капелюх певного кольору. Для допомоги вам, будь ласка, слайд наступний.
Той, хто отримає перед цим слайд червоний капелюшок, має сказати щось з емоціями, жовтий з оптимізмом. Ви побачили, я далі не буду зачитувати. Зараз просто я вам ці капелюшки роздам. The green one, the yellow, the red. Uh, the captain take the black one.
Well, I predict.
Blue, blue and white.
Predicted it.
So only six, only six, six thinking hats.
Well, friendly speaker, friendly speaking, I like uh, mm, uh, our uh, quest today.
Workshop.
Unfortunately, I have to say some bad words or some critics.
Mm-hmm. Really? I bless you.
Well, first of all, first of all, I see that some colleagues were afraid to answer.
Don't, don't do it. Don't do
They were afraid to make mistakes. However, they, uh, everybody was uh, active, creative, and uh, everybody tried to do um, to do uh, her task, well, to do the well, uh, to do the best.
the best. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, and um, it's a pity, but uh, I'd like to use uh, all forms, all methods I uh, saw today, uh, I saw here, excuse me, uh, at my lessons.
No objection at all.
No objection.
<laughs> No, no.
<laughs> Well, thanks a lot.
Thank you, thank you, thank you, Natasha.
I'm optimistic.
Mm-hmm.
Wow.
Optimistic.
Wow. I want to say optimistic words. You can do it.
Mm-hmm.
A good beginning is a half of the battle. Hope everything is all right.
Thank you so much. Thank you. <laughs> Great.
Yes, well,
So the next, the next hat, and the owner of this hat, my dear colleague.
Okay. Um,
Mm-hmm.
emotionally.
Mm-hmm.
uh, okay, I'm emotional and uh, uh, it was uh, wonderful, and uh, I'll use it in my lessons.
Such a pretty girl, young. Mm-hmm. So, young, young ladies.
Oh, you are so creative.
So, first of all, I'd like to thank our teacher because he, uh, she has given us exact instructions, and I really believe that uh, this quest will help us uh, to create uh, our um, education uh, and uh, to, um, to develop our creativity in our future. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you so much.
А можна ми одінемо так, дивимося далі?
Thank you so much.
Я дійсно дуже щиро вам вдячна, шановні колеги, за те, що ви були такими активними, небайдужими е, слухачами і учасниками безпосередньо е, ми сьогоднішнього майстер-класу. Більш детально із представленими матеріалами мого досвіду ви можете ознайомитися на моєму авторському блозі. Адреса, будь ласка, є. І я вам щиро дякую за вашу роботу, за увагу і сподіваюся до нових зустрічей. Дякую.